В Естонії президент Естонії каже про те, що НАТО має перетнути всі червоні лінії і витіснити Росію з України. Про це сказав президент Естонії Алар Каріс. Він заявив, що союзники по НАТО повинні зробити більше, чим можуть, і щоб допомогти захистити Україну, перетнувши всі так звані червоні лінії Путіна. Президент Естонії також додав, що боятися більше немає чого, оскільки Росія вже перетнула всі червоні лінії, зробила це давно, а саме десять років тому, я нагадаю. І немає сенсу боятися ескалації. Тепер ми, ймовірно, усвідомлюємо, що маємо перетнути всі червоні лінії, а потім почати витісняти Росію з України. А, так сказав Каріс, перебуваючи, власне, в Києві дванадцятого вересня. Ну і тоді відповідаючи на всі ці питання, даючи інтерв'ю стосовно підтримки України. Ну і а, також, за його словами, країни НАТО повинні зробити більше для власної оборони, а Україні потрібно дозволити завдавати ударів по території Росії західним озброєнням. Е, ну і поки знову ж таки західного озброєння у нас немає, це питання мають вирішити вже, я сподіваюся, найближчим часом. Найближчим часом це під час зустрічі президента України і президента Сполучених Штатів. На цю зустріч Україна покладає великі надії. ЗЕЛЕНСЬКИЙ каже, що у вівторок на нараді з командуванням повітряних сил знайшли навіть способи розширення українського флоту винищувачів еф шістнадцять. А також сказав, що військове наповнення плану перемоги а, вже триває. І у вівторок попрацювали з військовим командуванням, результатом чого стала підготовка хорошого, сильного змісту військового пакету, який зможе відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги. Сподіваємося, що це військове наповнення одобрять в Сполучених Штатах, в Британії, в Німеччині, у Франції і допоможуть Україні вистояти проти російської навали. Знову ж таки, ми ще раз наголошуємо на тому, що Україна має бути незалежною та не тільки від російських загарбників, вона має бути незалежною, незалежною і в військовому плані, але на військові рейки Україна стає поступово. На жаль, ми не можемо зробити те, чого в нас не було там два, п'ять, десять років в нашій військовій сфері. Відродити це під час бойових, активних бойових дій дуже складно. Саме тому ми зараз найбільше розраховуємо на наших партнерів і продовжуємо робити кроки для того, щоб відродити власне виробництво. І той таки Блінкен сказав, що план вже бачив, до речі, каже, ознайомився з ним під час візиту до України, принаймні з елементами цього мирного плану Зеленського. Він каже, вже е, ознайомлений, тепер чекає на зустріч президентів. А, нас ознайомили з елементами плану, коли ми були в Києві, підтвердив представник Держдепу, і тепер очікується, коли детальний документ буде представлений вже президенту Байдену.
Далі, відповідно, також в планах представити його Камалі Гарріс і Дональду Трампу для того, щоб зрозуміти, чи є у нас підтримка у тих, хто планує собі стати президентом Сполучених Штатів у майбутньому, оскільки зараз ми не знаємо, хто це буде. Я думаю, що навіть американський народ зараз не знає, хто це буде. Але, тим не менше, ми маємо розуміти, від кого нам цієї підтримки чекати, а від кого ні. Тому що чекати до самих виборів, а вже потім представляти план – це просто витрачати час е, надарма, бо ми з вами чудово розуміємо, що війна не стоїть, вона триває кожного дня двадцять чотири на сім, і е, через це ми не можемо з вами просто чекати наступних виборів е, в Сполучених Штатах. Ну, як сказав президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ, з нетерпінням чекає детального представлення цього плану президентові Байдену впродовж ближчих днів і тижнів. Думаю, що ми дочекаємося цього, дочекаємося цієї зустрічі, перш ніж пропонувати будь-які подальші висновки в цьому контексті.